Привіт, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури в 9 класі. Ми з вами розпочинаємо вивчення драми Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Цитати з п'єси наведено в перекладі Олекси Новицького. З огляду на охоплення соцмережами все більшої кількості користувачів, науковці розпочали дослідження їхнього впливу на психологічний стан людини. І дійшли висновку, що враження, які виникають у кожного, хто спостерігає бездоганне життя бездоганних людей у своїй стрічці, часом викликають пригнічені стани. Адже порівнюючи себе з досконалими людьми, наприклад, з Інстаграму, ми відчуваємо, ніби постійно програємо. Це досить спотворене уявлення про життя інших. Бо якщо розібратися, то всі ми, користувачі соціальних медіа, просто створюємо ідеальну картинку, виставляючи найгарніші фото з правильно підібраними ракурсами, ситуаціями і підписами. П'єса «Ляльковий дім» Генріка Ібсена – це теж історія про красиву картинку. Історія, де спершу ми бачимо щасливу сім'ю, дружину лялечку, яка постійно весела і грайлива, успішного чоловіка, радісних дітей. Але що більше ми будемо спостерігати, вслухатися в те, що персонажі говорять, і ще більше у те, про що вони мовчать, то більше в нас виникатиме враження фальшивості й награності. І апогеєм усієї цієї гри стане фінал драми, де все недомовлене, приховане, замовчене проявиться повною мірою. І ляльковий будиночок буде зруйновано. Отож, головна героїня драми Нора Гельмер живе щасливим життям із чоловіком та дітьми. Але, як ми вже згодом дізнаємося, 8 років тому вона позичила гроші, що були вкрай необхідними для лікування її чоловіка. Позичила потай від нього. Щоб зрозуміти, чому це проблема, варто звернутися до історичного контексту. Норвегія, звідки, як ми вже говорили, автор твору, була однією з перших країн, де жінки отримали виборче право у 1913 році. Виборче право означало також отримання права на освіту, а згодом і на приватну автономію. Але це буде дещо пізніше. У Норвегії того часу, коли Ібсен пише п'єсу, жінки могли успадковувати майно, але підписувати фінансові документи не мали права. Відповідно, не могли самостійно розпоряджатися своїм майном.
Тому про те, що Нора позичає гроші, мав знати хтось із чоловіків з її найближчого оточення і підписати документи про позику. Норі гроші були потрібні терміново. Оскільки ні чоловіка, ні батька вона турбувати не хотіла, то підробила підпис батька, який на той момент уже помер. Всі ці роки Нора таємно повертала гроші. Коли ж Гельмерові стає відомо про борг, то він звинувачує дружину в злочині, навіть не замислюючись над мотивом такого її вчинку. Цитата. «Ой, яке страшне пробудження! Всі оці 8 років! Вона, моя радість, моя гордість, була лицемірна, брехлива, гірше, гірше, злочинниця. Ой, яка бездонна прірва бруду, потворства!» Отож, жіноче питання, яке Ібсен порушує своїм текстом, було дуже актуальним на час створення драми. І показує Ібсен суспільні проблеми на фоні буденності, відмовившись від звичного любовного конфлікту. У п'єсі є два сюжети – внутрішній і зовнішній. Зовнішній – це історія, що почалася 8 років тому, коли Нора підробила вексель. І закінчується вона тоді, коли вексель опиняється в Гельмера. Внутрішній сюжет – це стосунки у домі Гельмерів, пізнання Норою того, яким насправді є її чоловік, та й вона сама. За жанром «Ляльковий дім» – це соціально-психологічна драма. Соціально-психологічна драма – це драматичний твір, у якому відображено зіткнення внутрішніх прагнень героя із соціальними обставинами, глибоко розкриту психологію персонажів, мотиви їхніх вчинків, роздуми, почуття, що свідчать про стан суспільства взагалі та його вплив на духовний світ людей. Нора має абсолютно природне бажання врятувати свого чоловіка, врятувати сім'ю. Але соціальні умови, становище жінки в тогочасному суспільстві не дають можливості їй цього зробити. І за вчинок, здійснений із найкращих міркувань, вона має бути покарана. Наприкінці п'єси Нора поставить запитання. Цитата. «Мені треба вияснити собі, хто правий – суспільство чи я?» Соціальний конфлікт поступово переходить у сферу психології. Основна увага в тексті зосереджена не на дії, а на внутрішніх переживаннях Нори, на її страху, роздумах про самогубство, очікуванні дива. Події в ляльковому домі розгортаються протягом 3 днів. І вони зосереджені в 3 діях. Композиція драми має аналітичний характер. Таємниця Нори схована в її минулому. Історія з позичанням коштів винесена за межі сюжету, вона стала за 8 років до змальованих у творі подій. Але тінь цієї таємниці постійно висить над сім'єю, створюючи відчуття катастрофи, що насувається. Катастрофи, якої уникнути не вдасться, а її поступове розкриття рухає дію у творі. І кульмінаційний момент, коли Гельмер отримує лист від Крогстада, це, власне, розкриття цієї таємниці.
Цікавою була реакція публіки на постановку п'єси. У Німеччині «Ляльковий дім» заборонили. Тому авторові довелося змінити і фінал, і назву. У Сіднеї виставу зустріли глузуваннями, лайливими вигуками і нявчанням публіки. Італійська актриса Елеонора Дузе, виконавиця ролі Нори, не погоджувалась грати в п'єсі з оригінальним фіналом, тому драматург його змінив. Російська актриса Віра Комісаржевська, навпаки, повністю підтримувала таку кінцівку твору Ібсена. У Лондоні п'єса розходилась величезними накладами, а в Парижі з'являється ібсенівський рух. У тогочасних запрошеннях на вечори чи оголошеннях у вітальнях писали: «Про ляльковий дім просимо не говорити». В Україні перша постановка п'єси відбулася в 1900 році в Київському театрі «Соломон». Реакція публіки теж була неоднозначною. У чому ж причина такого резонансу? Адже кінцівка не страшна і не трагічна. Річ у тім, що Нора не просто залишає чоловіка, вона залишає й дітей, яких може більше ніколи не побачити. І саме цей момент настільки шокував публіку в Європі. В основі п'єси Ібсена цілком реальна історія. Його подруга, норвезько-данська письменниця Лаура Кілер, позичила гроші на лікування чоловіка, взявши таємну позику в банку. Ці гроші дали можливість вилікувати чоловіка. Через деякий час родина знову потрапила в скруту, знову були потрібні гроші. Лаура взяла позику ще раз, але цього разу не змогла вчасно розрахуватися. Про це дізнався її чоловік і під тиском родичів та друзів розлучився з нею, забравши дітей. А Лауру за такий вчинок визнали божевільною і примусово відправили лікуватися. Через якийсь час стосунки між подружжям налагодилися, а жінка змогла повернути борги завдяки літературній діяльності. Оскільки письменниця бувала в домі Ібсена, то ця історія була йому відомою. Змінивши чимало важливих моментів, письменник взяв її за основу сюжету для своєї п'єси. І найважливіша відмінність була в тому, що Лауру покинули, а Нора пішла сама. Це дуже важкий крок – покинути звичне життя, дім, обравши натомість непевність та осуд суспільства. Особливо, якщо тобі нікуди йти. Особливо, якщо ти жінка в Європі 19 століття. Але Норі на це сили стане. Цитата. «Я гадаю, що передусім я людина, так само, як і ти, або принаймні повинна стати людиною. Знаю, що більшість буде на твоєму боці, Торвальде, і що в книгах пишуть у цьому ж дусі, але я не можу більше заспокоїтись на тому, що говорить більшість і що пишуть у книгах. Я повинна сама подумати про ці речі і спробувати розібратись в них».
На жаль, питання боротьби за права жінок і досі залишається актуальним, як і боротьби за права чоловіків, як і боротьби за права людини загалом. Це був урок зарубіжної літератури за драмою Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!